Оріон Р Д двісті сорок чотири з двигуном К М триста вісімдесят п'ять. Задні противаги, передні противаги, потужна навісочка, додатковий розподільник, вихід під причіп, розетка. Не ставимо, даємо в зіпі. Ось такий зіп у нас ящичок, розетка, насос нагнітательний, аж три ключі. Ні, вибачаюсь, чотири. На двигун. Книжка тут, там якийсь щупище. Блокування, двохшвидкісний ВОМ. Колеса дев'ять з половиною на двадцять чотири. Панелька ось така цікава. Бокове розташування важелів керування. Підключаємий повний привід. Генератор, два насоси, один на гідропідсилювач, другий на гідравліку. Передні крила, передні противаги. Ось так виглядає тракторець. Замовляйте.